Будьте під час бурі з Ісусом. 2. Він сказав: «Мовчи, перестань», і стих вітер, і тиша велика настала. Євангеліє від Марка, 4 глава, 39 вірш. Один пастор описує деякі життєві бурі. Ви приходите додому з роботи, заходите на кухню і знаходите записку: «Я хочу розірвати шлюб». Грім серед ясного неба. Ви йдете до лікаря, сподіваючись на звичайний огляд, але приходять результати аналізів і виявляється, що у вас рак. Виє вітер. Ви спокійно лягаєте спати, але о 3-й годині ночі вас будить телефонний дзвінок, який повідомляє, що ваш батько раптово помер від серцевого нападу. Ваш корабель ледь не перекинувся. Єдине, що передбачуване в життєвих бурях, це їхня непередбачуваність. Вони налітають тоді, коли ви найменше їх очікуєте. Ісус сказав своїм учням: «Переплиньмо на той бік». Євангеліє від Марка, 4 глава, 35 вірш. Вони повинні були розуміти, що коли Христос піднявся на борт човна, то цей човен став непотоплюваним. У його словах була обіцянка благополучного прибуття. Існує різниця між тим, щоб почути обітницю, і тим, щоб повірити в неї. Занадто часто ми не віримо, що Ісус виконає те, що обіцяв нам. Далі пастор підбадьорює нас. У такі моменти ми повинні нагадувати собі, що сонце може перестати світити, вітер може почати дути, хвилі можуть затоплювати, але Ісус ніколи не перестане виконувати свої обітниці. Бог хоче, щоб ви пам'ятали, що не потрібно боятися, коли Він поруч. Він хоче бути капітаном вашого життя. Ви можете не завжди відчувати присутність Ісуса у своєму житті, але знайте, Він все одно поруч. Для учнів найбезпечніше місце у світі було саме там, у човні. Тому що безпека – це не відсутність проблем. Безпека – це присутність Ісуса. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.